Всім привіт! Забувся, що я для вас маю зняти відео. У нас відбувається тюкування, тюкування сіна. Тюків трошки вийшло. Та й так. Купа тюків. Не знаю, чи вам видно, чи не видно. А комарі тнуть як на дощ. Як бачите, вже зняли, вже зняли бачок для внесення бактерій. Бактерії наносимо. Та й так, ще раз лишилося три покоси. Вітер вже піщить. Такі тюки виходить. Тракторчику вже трошки тяжко, почав піддимлювати. Вже кінець. Все. Лампочка засвітилася, обмотка пішла. Все в пилюці, в пилу. Досить гарно. Видно тюки.
Всіх вітаю. Ну що ж, це в нас фініш. Як бачите, недавно я відкинув тюка. Ось і це вже буде такий маленький. О, відрізав, відірвало, ножик відрізав. Ось. Ось чим кращ, кращі е, пасові преси. Ось, бачите, який маленький тюк. А він може бути величезний. І ви собі, наприклад, можете його замотати. Я його вже, наприклад, пустив старт швидше і маленьку таку бабінку замотав. Ось, тому що вже тюки всі пороблені. І це вже був остаток, а це буде для теляток занести е, цього тюка. Ну що ж, тюків не знаю, не рахував, не, не було в цьому пресові е, щотчика. Зараз дам менше трошки газульки. Бо зараз будемо помало від'єднуватися, знімати кардана, знімати гідравліку. Це треба зняти, я так скомбінував. Е, в принципі, гідравліка ще лишається, тільки забираю кардана, тому що мені гідравліку ще треба підняти е, шахту догори. Ось така справа. Ну що ж, у нас по тюкуванні. Сьогодні ще маємо наготовити місце е, під тюки. Ось, і завтра, напевно, зранечка будемо починати возити. Маємо два дні, щоб це все повозити. Возити будемо юмзом з погрузчиком. Ось видно, лишилося кріплення від нього. Розтяжок ми таких не даємо, так як ми йому сильно багато нагрузки як такої не даємо. Всіх вітаю, Богдан, Олександр, Ярослав, Андрію, всім привіт. Зараз покажу вам ще тюка.
Які вони у нас йдуть. Е, На нашому пресі можна настроювати е, густину мотання, тобто швидкість подавання нитки. Ось, і так само е, краї, наскільки зупинятися буде е, циліндр електричний, так як у нас електричний. О, дивіться, бачите, навіть і мурава намоталася, десь хапнуло. Ось, такі гарні дуті тючки вийшли. Раніше я навіть не виключав, не, не виключав е, е, преса, коли викидав, ну точніше не вижимав сцеплення, то вони такі трошки е, получалися негарні, некультурні. А так, зараз зупиняю, вижимаю сцеплення, то гарно все. Ну що ж, всім гарного дня. Завтра буде у нас ще відбуватися пряма трансляція по погрузці, можливо, і по вигрузці. Кого буде цікаво, то приєднується до лісової ферми. Все буде Україна. До побачення.